Деякі городні культури чудово ростуть на грядці в тіні, регулярно забезпечуючи дачників ароматною зеленню і міцними коренеплодами. Білокачанна капуста. Капуста при достатній кількості вологи стає хрусткою і соковитою, відгукуючись на рясний полив, багато сортів формують міцний і пружний качан. Хороша освітленість досить важлива для білокачанної капусти, однак сонячне світло не повинно бути прямим. Цілком допустимо посадити рослину на злегка затіненому ділянці. Капуста – холодостійка культура і не любить високих температур. Вимоги до ґрунту у неї досить скромні. Для саджанців підійде суміш садової землі, піску і торфу. Салат латук. Салат латук висаджують у відкритий ґрунт ранньою весною. Молоді рослини здатні переносити невеликі заморозки. Можна висівати салати і в теплиці, оптимальною температурою для нього буде 10-17 градусів. При жаркій погоді рослина дає стрілки і втрачає товарний вигляд. Салат латук легко переносить невелику тінь, однак він більш чутливий до водного балансу. Ґрунт на грядці повинна бути середньої зволоженості, надлишок води знизить якість врожаю. Латук воліє родючі ґрунти, оскільки росте швидко і поживних речовин для стебла і листя потрібно досить багато. Коли готують грядку, в ґрунт зазвичай вносять перепрілий гній або перегній. Робити це потрібно заздалегідь, щоб навесні висадити насіння. Слід враховувати, що на кислих ґрунтах рослина не дасть врожаю. Салат воліє нейтральний субстрат. Ревінь. Ревінь – універсальний овоч. Ранньою весною на грядках з'являються зелене листя, які через пару тижнів можна вживати для салатів і приготування освіжаючих напоїв. Ревінь також підходить для супів і десертних страв. Він містить безліч вітамінів і корисних мікроелементів. Ревінь чудово росте на затінених ділянках. Цей листовий овоч віддає перевагу рясним і своєчасним поливам. Щоб розмножити ревінь, потрібно посадити частину кореневища в родючий ґрунт. Незабаром в цьому місці виросте пишний кущ з соковитими стеблами. Можна розмножити рослина і насінням. Але цей метод довший, він підходить для терплячих городників. Буряк. Досвідчені садівники радять посіяти буряк в місцях з легкою півтінню. Розсіяне світло цілком підійде для вирощування коренеплодів середнього і невеликого розміру. Зазвичай вони ніжніше великих екземплярів, за що особливо цінуються кулінарами. Посадивши буряк на початку червня, можна вже через пару тижнів обривати її бадилля. Ароматний борщ з молодим листям вважається делікатесним блюдом. Крім того, бадилля містить безліч вітамінів і мікроелементів. У півтіні буряк сіють трохи густіше, ніж на яскраво освітленій грядці, з ґрунтів краще суглинок, який багатий перегноєм. Хрін – це невибаглива рослина, з'являється навіть з крихітного шматка кореня, що залишився в ґрунті.
Хрін можна посадити практично на будь-якій ділянці, в тому числі і сильно затіненому. Він росте на одному місці до 10 років без сівозміни. Деякі дачники з упередженням ставляться до цієї культури. Справа в тому, що хрін здатний заполонити навіть великий сад. Корінь проростає в землю на двометрову глибину, а в діаметрі може досягати 10 см. Хрін використовують для профілактики багатьох захворювань. Також застосовують в кулінарії. Добре додати трохи натертого кореня в окрошку або засолені овочі. Зелень. Багато видів зелені, наприклад, щавель, гірчиця, рукола і шпинат можуть бути посаджені в тіні без шкоди для їх смакових якостей. Листя залишаться ніжними і соковитими, не будуть гірчити. Зелень обожнює своєчасний полив і обов'язково відгукнеться на хороший догляд багатим урожаєм. Черемшу посадити в затіненому місці навіть обов'язково. У природі вона росте в гущавині лісу під кронами старих дерев. Листя черемші містять лікарські речовини. У невеликих кількостях цю рослину додають в салати, супи і другі страви. Часник. Часник краще вирощувати на легко суглинистої ґрунті і супіщаних чорноземі. Культура не любить застою води в ґрунті, а посадити рослину в тіні плодових дерев цілком прийнятно. Головки часнику в цьому випадку будуть менше, проте зелена частина, яку використовують як пікантну приправу, виявиться навіть ніжніше і приємніше на смак. Горох. У середній смузі горох краще посадити там, куди потрапляє сонячне світло мінімум 6 годин в день. У південних районах його розміщують в півтіні або в сильно затіненому місці. Так як ця культура воліє прохолодний клімат, для гороху ідеально підійде грядка біля розлогого дерева або живоплоту. Рослина вимагає щотижневого поливу, особливо в період формування стручків і легкого розпушування ґрунту. Грядки під горох готують заздалегідь, в них вносять кілька кілограмів перегною. Редис. Редис висаджують ранньою весною біля плодових дерев або високих чагарників. Перед посівом ґрунт потрібно злегка розпушити і внести в неї відро компосту або родючої землі. Рослина може витримувати короткочасні заморозки. Перший урожай отримують всередині весни. Соковиті рожеві коренеплоди використовуються для приготування салатів. Редис містить аскорбінову кислоту і багато корисних мікроелементів, тому його краще вживати відразу, втім, деякі сорти прекрасно зберігаються. Цибуля. Досвідчені дачники висаджують цибулю так, щоб до полудня грядка освітлювалася прямими сонячними променями, а потім на неї падала тінь від дерева або споруди. В такому випадку можна отримати товарного вигляду зелень і прекрасну цибулину. При нестачі світла верхня частина рослини стає млявою, а на відкритому сонці може пожухнуть. Причому навіть в помірних регіонах лук на грядці розміщують досить щільно, земля повинна бути пухкою і легкою, підійдуть супіщані і суглинні ґрунту, поливати рослину потрібно приблизно раз на тиждень.